У Азарова забули про студентів. За дорученням президента до 1 березня цього року Кабмін мав переглянути розмір стипендій. Про це заявив Андрій Черних, координатор громадської ініціативи «Студентський захист». За його словами, уряду також необхідно встановити більш суттєву різницю між звичайною та підвищеною академічною винагородою. Сьогодні учні професійно-технічних училищ отримують 275 гривень, студенти вишів першого-другого рівня акредитації – 550, третього-четвертого рівня – 730 гривень. При цьому стипендія відмінників не перевищує звичайну стипендію більше ніж на 60 гривень.
Не все молодые люди, студенты могут ну, рассчитывать на помощь родителей. А те, которые сами, я думаю, тяжело будет на 730 гривен, и даже можете провести эксперимент, прожить в месяц, учитывая, что необходимо где-то две трети, не две трети, где-то 300 гривен заплатить за общежитие.